Боже, о Боже, о Боже! Та в нас немає носів! <клес> у травні від Джастіна Ройленда, співавтора Ріка та Морті. Ми з далекого космосу. Це твоя ідея сісти тут. Вибач, сканери не показали, що смердюча вигрібна яма повінця повна людьми. Тері. Серіал про сімейку, що пристосовується до життя у новому дивному світі. <клес> Гоу! Їдь далі! Тут зранку поливалка їхатиме! Чоловічі барлоги, що це за чльові старі клени? Кази схоже на людський шифр. Трохи наркоти. Чуваки, у мене є гереч. Не хочете вштиритися? Цькування по неїхали тут. Права тварин, підлітки зомбі, чаклуни, чорні діри, довбодятли і пупка. Глянь на пупку, я ж казав не годувати пупку солодким. Тепер болюватиму усюди. Яка Тут ні. На нас точно культурування вищості всього цього лайна повісять. Валимо. Дивіться в нашому озвученні вже скоро.